Ютуб канал Букзілла представляє книгу "Кохання, кохання, кохання. Про різні способи покращення відносин, про прийняття інших і себе". Автор Ліз Бурбо. Книга досліджує різні аспекти любові, стосунків, прийняття себе та інших. Авторка розкриває, що часто за любов ми приймаємо інші почуття і пропонує шлях до справжнього безумовного кохання через самопізнання та прийняття. Що таке справжнє кохання? Бурбо наголошує, що багато відносин, які ми вважаємо любов'ю, насправді не є такими. Вона виділяє кілька поширених помилкових видів любові. Жалість і відданість. Ці почуття часто виникають з почуття обов'язку, провини або страху, а не зі справжньої любові. Пристрасть та експресивність. Людина у таких відносинах відчуває себе добре лише тоді, коли об'єкт її пристрасті поруч. Це призводить до контролю та неможливості визнати незалежність іншої людини. Постійний пошук пристрасті руйнує довгострокові стосунки. Сильна прихильність. Коли щастя людини залежить від щастя її близьких, вона починає нав'язувати свою волю, прагнучи зробити інших щасливими, щоб стати щасливою самій. Справжнє кохання за Бурбо полягає у вмінні бути щасливим, навіть якщо близькі нещасні. Егоїзм проявляється не в турботі про власні потреби, а у бажанні, щоб інші дбали насамперед про ваші потреби та відчували відповідальність за ваше щастя. Відповідальність та безумовне кохання. Авторка стверджує, що кожен несе відповідальність лише за власне щастя. Безумовне кохання – це прийняття інших такими, якими вони є, навіть якщо їхній вибір вам не подобається. Це включає право на вибір, дозволити іншим проживати власний досвід та відповідати за наслідки своїх рішень, відсутність суд засудження, не критикувати та не засуджувати, поради без очікувань, пропонувати допомогу, але не вимагати, он, щоб інша людина її приймала. Прохання, а не вимоги. Якщо ви чогось хочете від іншої людини, ви можете лише просити, а не вимагати. Прийняття себе – шлях до любові. Прийняття себе є складнішим, ніж прийняття інших. Часто ми прагнемо ідеалу, який є недосяжним, що викликає розчарування. Для прийняття себе потрібно визнання недосконалості, визнати, що іноді ви робите помилки, бо іншим чином не виходить. Прийняття себе таким, яким ви не хочете бути, допоможе поступово стати тим, ким ви хочете бути. Право на емоції, дати собі та іншим право на людську реакцію, не засуджувати нікого, дозволити собі бути різним, бути добрим і поганим одночасно та почуватися добре, радувати себе, робити собі приємно, навіть якщо здається, що ви цього не заслуговуєте. Примирення з іншими, прийняття інших допомагає краще зрозуміти себе. Прощення себе, давати собі право на поразку і не мучитися докорами совісті, не чинити опір страхам, прийняти страх, а не придушувати його.
Етапи. Прийняття себе. Бурбо описує кілька етапів прийняття себе. Неусвідомлення. Ви не знаєте, що маєте переконання, які заважають вам бути щасливими. Контроль. Ви намагаєтеся не бути поганим і заперечуєте, що такі буваєте. Розчарування. Ви розумієте, що не ідеальні, розчаровуєтеся і не любите себе. Марні спроби. Ви знову і знову намагаєтеся стати тим, ким хочете, але у вас не виходить. Спокійне сприйняття. Ви все ще не такі, як хочете, але сприймаєте це без негативних емоцій. Поступове змінення. Ви частіше стаєте тим, ким хочете, і не засуджуєте себе, коли це не виходить. Як навчитися прийняття? Практичні поради. Якщо швидко досягти прийняття не виходить, Ліз Бурбо радить пробувати знову і знову. Звичні переконання мають властивість повертатися, але наполегливість допомагає. Вирішувати одну проблему за раз, не намагатися вирішити все одразу, а діяти послідовно. Розмовляти про любов і прийняття, обговорення цих понять підтримує їхню силу. Розбір життєвих ситуацій, практичні приклади. Для ілюстрації своїх ідей Бурбо використовує вигаданих героїв, сімейну пару Ганну та Маріо, їхню дочку Сандру та інших родичів. На їх прикладі вона показує, як застосувати принципи прийняття та любові в реальному житті. Ситуація перша. Таємниця Ганна. Щоб прискорити рішення Маріо піти з сім'ї, завагітніла від нього навмисно. Вона приховувала це від нього чотирнадцять років. Коментар Ліз. Для вирішення проблем потрібна довіра та відвертість. Ганні потрібно розкрити свою таємницю. Це звільнить її від почуття провини та допоможе налагодити стосунки. Ситуація друга. Страх. Ганна підозрює, що Маріо має іншу жінку і боїться, що він її покине. Коментар Ліз. Важливо зрозуміти справжні страхи та бажання. Ми боїмося не подій, а того, як почуватимемося. Ганні треба прагнути до душевного спокою, навіть якщо Маріо її покине. Чим краще ми приймаємо можливість того, що з нами може статися, тим менше шансів, що це справді станеться. Ситуація третя. Образа Ганна зізнається Маріо про обман із вагітністю. Маріо відчуває образу, а Ганна ображається на його приховування хвороби. Коментар Ліз. Насамперед треба дати собі право на емоції. Прийнявши свій стан, їм стане легше зрозуміти та пробачити один одного. Невирішені конфлікти з батьками в минулому можуть впливати на сучасні стосунки. Потрібно примиритися з батьками, навіть якщо їх вже немає в живих. Ситуація четверта. Занепокоєння. Ганна непокоїться через поведінку і зовнішній вигляд дочки Сандри. Коментар Ліз. Думаючи, що боїмося за інших, насправді ми боїмося за себе. Ганні потрібно поговорити з дочкою, але не контролювати її.
Контроль не приносить спокою. Потрібно скласти список наслідків вагітності, щоб Сандра могла зрозуміти свою відповідальність. Ситуація п'ята. Допомога. Ганна хоче, щоб Маріо та Сандра допомагали їй по дому. Коментар Ліз. Потрібно скласти список домашніх обов'язків та розподілити їх між усіма членами сім'ї. Якщо хтось відмовляється від своїх обов'язків, він повинен відчути наслідки свого рішення. Усі мають брати участь у складанні списку обов'язків на рівних. Ситуація шоста. Старість. Ганну турбує старіння батька. Коментар Ліз. Потрібно прийняти його стан і перестати надмірно турбуватися. Найкраще допомагати за допомогою питань, не порад, питання без контролю та засудження – найкращий спосіб спілкування. Важливо докопатися до суті проблеми, чого людина боїться та бажає. Ситуація сьома. Самогубство. Племінник Маріо Люк вчинив самогубство. Коментар Ліз. Потрібно навчитися не прив'язуватися до людей. Душа має свої цілі, і не варто її засуджувати. Батьки Люка не винні, вони мають прийняти його вибір. Неможливо контролювати все. Потрібно розмовляти про смерть, щоб легше її прийняти. Десять найкращих думок. Основа безумовної любові – це вміння відпустити близьку людину та прийняти все, що з нею відбувається. Тільки сама людина може зробити себе щасливою. Бути відповідальним означає приймати наслідки своїх рішень та дозволяти іншим робити те саме. Приймати інших – це дозволяти їм бути собою, без засудження. Просити, а не вимагати, і приймати відмову з вдячністю, якщо допомагають. Задавати правильні питання без контролю – це найкращий спосіб спілкування. Прийняття інших завжди допомагає прийняти себе, і навпаки. Прийняти себе – це дозволити собі бути будь-яким і почуватися добре. Наші бажання від інших виникають через страх за власний стан. Чим краще ми приймаємо можливість негативних подій, тим менше шансів, що вони трапляться. Підсумок. Книга Ліз Бурбо «Кохання, кохання, кохання» пропонує глибокий аналіз природи любові, стосунків і прийняття. Ключова ідея полягає в тому, що справжня любов починається з прийняття себе та інших, такими, якими вони є, без засудження та контролю. Ця книга дає читачам практичні інструменти для покращення стосунків, розвитку самоповаги та досягнення внутрішнього спокою. Головний інструмент самопізнання і розвитку – питання, які спонукають людину до самоаналізу, виявлення своїх страхів і бажань та прийняття відповідальності за своє життя. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.